Ось і закінчилось літо, а на заміну йому прийшла осінь. Але не слід журитись, бо кожна пора року гарна по-своєму. Осінь – мати трьох синів, і кожного з яких є своя робота. Сьогодні ми познайомимось з першим сином, місяцем осені вересень. Ось цей красень. Осінь дала йому таке ім'я, бо в цей час цвіте трава верес. Про нього кажуть, вересень красне літо проваджає, золоту зиму зустрічає. І це не дарма, бо він перший осінній місяць. Подивіться, одяг вересня ще легенький, лише жупанчик поверх одягу, бо дні у вересні ще теплі, як влітку, тільки вночі стає холодно. Капелюх у вересня щедро всипаний дарами літа, які він старанно збирає і зберігає на зиму. Тому і кажуть, осінь запаслива. На ногах у вересня чоботи, бо частіше йдуть дощі, після яких з'являються гриби, тому і вересень з палицею ходить по лісу, шурхотить нею по траві і сухому листі, знаходячи грибочки, що в хованки з ним грають. У вирій відлітають пташки. Вересень місяць чудовий, перший листочок кленовий, остигає потроху земля, і врожай прикрашає земля. Вже дощі нас частіш поливають, місяць хмурим тому називають. Але в кінці вересня на декілька тижнів погода стає суха і тепла. Це явище називається бабине літо. Ніби знову настало літо. Багато в цей час літає павутинки, яку підхоплює вітер разом із павучком. Але таким чином мандрує наш павучок з місця на місце. А іноді павутинка відривається, багато павутини в повітрі віщує нам сніжну зиму. Дітки, послухайте загадки і спробуйте дати відповіді на них.
Без пензлика, без олівця розфарбувала деревця. Подумайте, що це може бути? Так, це осінь. Жовте листячко летить, під ногами шелестить, сонце вже припікає. Коли, діти, це буває? Так, дітки, це буває восени. Наступна загадка. Сидить, зеленіє, лежить, пожовтіє, падає, почерніє. Так, діточки, це опале листя. Так, а що це за місяць, скажіть, будь ласка? В школах дзвоник продзвенів, школярів дім знань зустрів. В лісі виросли грибочки, у опеньках всі пеньочки. Так, це місяць вересень. Слухайте наступну загадку. Тремчу, тремчу, змерзаю. Холодним всім вітрам сорочку золотую по клаптикам роздам. Так, діти, це осінній ліс. Відгадайте ще одну загадку. У садах, лісах блукає, жовті шати одягає, золотисту стелить постіль, жде сестрицю білу в гості. Так, дітки, звісно, це осінь.